Якби він просто десь влаштовувався як чоловік підозрілий, який не заслуговує довір'я у влади, що було б? От то вже така історія, що хрест додає людині висоти. І це стосується не тільки Василя Стуса, це стосується і Шевченка. Бо що було б, коли б він не був заарештований? Навіть при тому, що всі ці твори вже були написані головні. Хрест додає людині висоти, і людина з хрестом вже набирає більшої духовної сили. Я думаю, що ми цікавимось поезією Стуса в зв'язку з його долею. Вона цікава сама по собі, тому що це поезія, яка може йти в порівняння хіба з поезією відомого іспанського поета Гарсія Лорки. Вона цікава, ця поезія, сама по собі, але вона не є така, що для широких мас. Це поезія для людей вишколених, в основному для інтелігенції. Хоча, безперечно, у нього є ті вірші патріотичні, які ввійшли в хрестоматію. Я вам скажу, що коли долинула чутка, що Василь Стус загинув, а взагалі треба знати, що Київ не знав, хто це такий. Знало маленьке коло людей, які його знали, які були близькі до ув'язнених. І знало маленьке коло в спілці письменників, але вони боялися знати і боялися признатися, що вони з ним знайомі. Це взагалі картина жалюгідна. Я пригадую, десь приблизно у 88-му році, тоді вже падала цензура, <clears throat> тоді вже можна було не дуже оглядатися, просто тому, що перестали заарештовувати, але ходили вони в своїй уніформі, займалися вони своїм ділом, і взагалі совєтський режим панував. А проте людям вже хотілося якось хоч крадькома Висловити затаїле, що затаїли на душі. І пригадую, десь тут, в підземеллі на Хрещатику, пробіг хлопець такий лохматий і став гукати: «Василь Стус — геніальний поет! Василь Стус — геніальний поет! Геніальний поет!» Ніхто не знає, хто це такий, але догадуються, що це хтось проти влади. Ну, і я пригадую, як важко було тоді розказати людям, хто це такий, бо книжки немає. Його вірші ніде не друкувалися. І то не є такі вірші, які звучать як пісня. Але разом з тим дуже людей інтригувала його доля. Ви ж знаєте, що він відбув порівняно короткий термін, 8 років. Нас заарештували разом з ним у 72-му році. Я мав 12 років, він мав 8. І він вже повернувся до Києва, і він оголосив, що він вступає в Гельсінську групу. Гельсінська група — це була ніби не конспіративна організація, це була організація інтелігенції такого типу, як Сахаров, як генерал Григоренко, як Микола Руденко. Це була група, яка вимагала від совєтського режиму, а цей совєтський режим був абсолютно схожий до режиму регіонів. Тільки що режим регіонів — це просто смішний анахронізм, про який зараз не можна серйозно й говорити. А той режим був закроєний на майбутні тисячоліття, як вони обіцяли. Ця ідея вічна вважалася. Отже, виступити проти цієї сили було дуже ризиковано. Просто тому, що чоловік один раз заарештований вже був назавжди заарештований. Його можуть випустити, як Василя випустили, але через півтора року знову заарештували.
Отже, він демонстративно заявив, що він вступає до української Гельсінської групи. Ну, а в Москві була рознарядка 15 років за це. Незалежно, що ти встиг зробити, незалежно, чим ти зараз зайнятий, якщо ти причетний до цієї Гельсінської групи, то тобі буде термін 15 років, тобто 10 років таборів особливого режиму і 5 років заслання. Я в той час був на засланні на Забайкаллі. Це Східний Сибір. І я пригадую, як я всіма силами хотів утримати Василя Стуса, щоб він не вступав до цієї Гельсінської групи, тому що вона нічого не встигне зробити, а життя поставлене на карту. Він був дуже ображений на мене за той лист, який я йому написав. Ну, власне, лист такий, що треба до того життя ставити з усмішкою, не так серйозно ставитися. Ну, але він був рішучий, він вважав, що, звичайно, він нічого не змінить своїм вступом до Гельсінської групи, і ця група нічого не змінить. Але Україна потребує жертву. І як у давніх казках, страховисько обирало в жертву найкращих. Ну, власне, така була мотивація, коли він вважав, що жити тут серед рабів і мовчати нема ніякого сенсу. А так, принаймні, він зробить оцей крок, отчайдушний і сміливий. Ну і треба сказати, якщо ми зараз говоримо про те, чи він є героїчна постать, ви знаєте, багато ж нас сиділо, і не менше, ніж він сидів. Але і були теж послідовними і не відрікалися. Але справа в тому, що він справді був постаттю героїчною, бо він свідомо йшов на жертву.